Всім привіт! Емоційні гойдалочки вам у ютубчик. Допомога від США буде. Її буде більше. Покажемо, як можна вижити всередині бронеавтомобіля навіть після влучання російського F P V-дрона. І смертельний вірус, не інакше серед російських чиновників. Хтось падає з вікна, хтось застрелюється, а в когось серце не витримує. Ну, воно і не дивно. Про все це не тільки, що стосується теми фронту, подій на фронті, пов'язані з цим історії, ми найближчі десять хвилин розкажемо вам. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Лайф. Я В'ячеслав Цимбалюк, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про нові відео, які виходять на нашому каналі. Ставте вподобайки, ось такі, і залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. І буквально от зі старту, зі старту цього відео бажаєте отримати яскраве видовище з фронту. От воно є в нас, завдячуючи силам безпілотних систем, птахам Мадяра і самому Мадяру. Принагідно дякуємо. Отже, яке призначення російської реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град»? Ну, окрім як запускати смертоносні снаряди. Виявляється, ще й просто яскраво детонувати. Ось так оператори Ес Бе Ес виявили одну таку установку росіян саме під час підготовки до удару. Ну, але зіграли на випередження, і чергова ер ес зе ве поповнила статистику втрат росіян на фронті. Ну, про втрати росіян на фронті ми розкажемо трохи згодом. А зараз про ті самі гойдалочки. Допомога США. Майже тиждень, як Пентагон її припинив. Військову допомогу Україні, маю на увазі невизначеність, відчай панувала. От цієї ночі гойдануло в інший бік. США збираються надати більше зброї тепер Україні, про це заявив Дональд Трамп, а Пентагон також уже заявив про поновлення допомоги і відправку додаткового озброєння Україні за дорученням, власне, от американського президента Дональда Трампа. А саме про це йдеться у прес-релізі, офіційному прес-релізі оборонного відомства Сполучених Штатів Америки. От е, сьогодні Рада безпеки Білого дому збереться, щоб обговорити нові постачання Україні зброї. Ну а Трамп під час зустрічі з прем'єром Ізраїлю Нетаньягу прямо заявив щодо допомоги Україні, далі його процитую: «Ми збираємося надіслати ще більше зброї. Ми мусимо. Вони мають бути, вони, тобто Україна, мають бути здатні захищатися. Їх дуже сильно атакують. Переважно оборонну», мав на увазі Дональд Трамп зброю. Український уряд зі свого боку наголошує на надзвичайній важливості от саме відновлення систем протиповітряної оборони і забезпечення фронту високоточними боєприпасами для бойових дій. Ну, простіше це все можна сказати так: ракети до систем «Петріот» плюс снаряди для «Хаймарс». Ем...
Стало зрозуміло, принаймні от цієї всієї історії, що а, насправді не Дональд Трамп винен у припиненні допомоги Україні, а Пентагон. Там чи Гегсет, чи хтось із його заступників, на кшталт Колбі, про це вже багато говорили. А Трамп про все це, судячи з усього, навіть не знав. Не знали в Конгресі, не знали союзники в Європі. Ну і дивно було б, якби вже втретє припинення військової допомоги США, ми згадаємо затримку в Конгресі імені Джонсона ще до обрання Трампа, а потім після тієї розмови в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським, ну і от, власне, зараз третій момент. От якось би могло це все вплинути на поступливість в переговорах з Росією України? Думаю, ні. Чи все ж таки це був такий хитрий хід? Вашингтон, ми згадаємо от цю всю хронологію, дає спочатку сигнал Кремлю про зупинку допомоги, каже про те, що склади Пентагону спорожніли, іншу маячню. Одразу ж стається зідзвон Трампа і Путіна, про який ми теж пам'ятаємо, після якого президент США чи не вперше залишається невдоволеним розмовою, невдоволеним тим, що Кремль хоче продовжувати війну в Україні. І, зрозумівши, що Путін у переговорах не зацікавлений, укріплюється в думці, що тиснути потрібно вже не на Україну, а на Росію. І саме тому, на думку Трампа, зброї для України має бути більше. Таке от моє припущення. Будемо сподіватися, що десь посередині є оця правда. Ну і ще один шлях до примирення агресора – втрата потужностей його В П К. У Генштабі Збройних сил України підтвердили вчорашню дронову атаку на е, підмосковний е, Краснозаводськ. Там українські дрони поцілили в місцевий хімічний завод. Е, завод не просто хімічний, а це підприємство, яке спеціалізується на виробництві промислової та військової хімії. Тут дуже цікавий момент, він, зокрема, випускає артилерійські заряди, термобарічні боєприпаси, в тому числі для шахедів, які використовуються в цих дронах, вибухові речовини, інші компоненти для боєприпасів російської армії. І е, можемо пригадати ще один дуже такий негативний наслідок для Росії від е, вчорашнього нальоту українських дронів – це колапси у російських аеропортах. Так, там знов був план «Ковьор». І от є вже відома статистика, підраховано, що затримки рейсів п'ятого і шостого липня, коли тоді були нальоти, вони можуть коштувати авіакомпаніям Росії до двадцяти мільярдів рублів. Про це причому повідомляють самі російські ЗМІ. А за даними Росавіації, в аеропортах Шереметьєво, Пулково і Стригіно, це в Нижньому Новгороді, тоді було скасовано двісті вісімдесят сім рейсів, ще сто шість було затримано на багато годин. І тут не дивно, що міністр транспорту Російської Федерації застрелився. Справді ситуація для Р Ф безвихідна, можна сказати і так. Ну і скажу кілька слів про нічний удар по Україні цієї ночі. Він був не таким масованим та смертоносним, як минулої доби. Згадаємо постраждалих Харкові і Запоріжжі. Сьогодні було відносно тихо. Армія РФ спрямувала по Україні лише п'ятдесят чотири безпілотники та чотири ракети. тридцять чотири безпілотники були знешкоджені підрозділами Б П О, причому двадцять шість були збиті, а вісім нейтралізовані засобами РЕБ. І от навесні, коли згадаємо цей момент, коли Росія активно намагалася продемонструвати США свою готовність до миру, от така незначна, адже можуть і кілька сотень запускати за ніч, ми це пам'ятаємо, воно могло б свідчити про певний сигнал, що нічних ударів по Україні справді на деякий час може поменшати. Але зараз, коли навіть Дональд Трамп після от останнього зідзвону з Путіним заявив, що незадоволений російським диктатором, і вперше визнав, що не бачить у нього бажання завершити цю війну, у відносного затишшя цієї ночі, скажу вам, лише одна ознака, і вона не дуже приємна. Росія моніторить цілі і накопичує усі повітряні засоби, щоб завдати комбінованого, максимально руйнівного і спустошливого удару по Україні з черговою рекордною використаною кількістю цих дронів, ракет. І до цього потрібно бути готовими, дбати про власну безпеку, бути в укриттях під час тривог. А, ну от, що майже незмінно щодня, так це от статистика російських втрат у живій силі, плюс-мінус тисяча на добу, у нас стабільно, от і минулої таких російських військових було тисяча сімдесят. Загалом же втрати армії Р Ф у повномасштабній війні проти України уже понад один мільйон двадцять вісім з половиною тисяч осіб. Також росіян мінус чотири бойові броньовані машини, це за минулу добу, сорок одна артилерійська система, дві реактивні системи залпового вогню, може разом з тим градом, що ви бачили якраз на початку відео, та вісімдесят шість одиниць автомобільної техніки. А, ну, ілюстрацію цієї статистики ми покажемо далі. Традиційно буде багато цікавого відео. Зокрема, от почнемо з того, як українські дрони створили величезні кіл-зони території на лінії фронту, потрапляючи в які жива сила чи техніка ворога миттєво виявляється та знищується. А, ну, власне, от такі кіл-зони ми, наприклад, бачимо, як працюють по ворогу оператори дронів бригади Нацгвардії України «Хартія». А, от всі переміщення особового складу, вони як на долоні, все контролюється, все помітно. Навіть вночі, коли окупанти, от як зараз, намагаються застосовувати антидронові плащі, все це маскування абсолютно марне. Сховатися за деревом навіть уночі теж не вийде.
Маскування техніки із сучасним нинішнім набором візорів для дронів це стає абсолютно марним. А, так от і гинуть, власне, росіяни. Але ворога багато, дронів на них треба багато, тож донатьте перевіреним фондам, підрозділам, підтримуйте наших воїнів. Ну, загалом, ще прошу вас підписатися на наш канал Факти Live. Лишайте коментарі, ставте ваші вподобайки, ну, а ми продовжимо тему фронтових подій, і щоб у вас не склалося враження, що тільки наші дрони вражають противника, то, от, на жаль, це не так. Ось яскраве відео, як уже ворожий дрон влучив у автомобіль наших спецпризначенців п'ятого О С П «Омега», який рухався на бойове завдання. Камера одного зі спецпризначенців, який сидів у салоні броньованого автомобіля «Рошель», якраз зняла епіцентр цього вибуху, де опинилася вся група бійців. На щастя, це на диво, безумовно, усі спецпризначенці живі, і після вдалої евакуації бійці «Омеги» виконали поставлене завдання, на яке, власне, і їхали. І тут безмежна повага нашим воїнам, і вже вкотре знімаємо капелюх перед канадським бронеавтомобілем «Рошель Сенатор», який вже неодноразово рятував життя нашим захисникам. І от, власне, це ще один доказ а, прекрасно зробленої машини. А, Тож, ну, бачимо, ворожі дрони неабияк дошкуляють і нашим воїнам, і тут надзвичайно важливо стає робота операторів дронів-перехоплювачів. Теж така от дуже важлива ланка, і приклад такої роботи наводять екіпажі ударних Б П Л А під назвою еф шістнадцять зі складу п'ятдесят третьої О М Б Р. Вони ведуть серйозну антидронову боротьбу, зокрема в Серебрянському лісництві, точніше над ним. І ось на цих кадрах оператори працюють еф пі ві-дронами по важким ударним Б П Л А «Вампайр», які були затрофеєні росіянами в наших Збройних сил, але ворогу не вдалося задіяти їх проти українських військ, адже своєчасна реакція та протидія бійців Сил оборони порушила плани окупанта. Дрон було збито нашим дроном-перехоплювачем. Ну і ще один приклад застосування дронів. Ми знаємо, українські інженери з диких шершнів продовжують експериментувати з використанням дронів. В одному з попередніх відео можете переглянути, ми показували, як їхній дрон злетів аж на висоту одинадцять кілометрів, що для дрона, для коптера це просто щось неймовірне. А тепер от вони взялися за виготовлення дрона із гранатометами для ураження живої сили ворога. Така технологія поки що не є масовою. Ну і саме бойове застосування має вирішити, чи мають такі от дрони право на життя і розвиток у подальшому напрямку. До речі, як вам здається, чи будуть такі а, дрони корисними саме гранатометні для наших Збройних сил? Напишіть у коментарях, не соромтеся. Не соромтеся взагалі писати в коментарі, може бути дуже цікава переписка. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень на фронті, на північно-слобожанському і Курському напрямках. Минулої доби відбулося лише вісім боєзіткнень, пам'ятаємо, коли було більше десятка. Натомість різко активізувався ворог на південно-слобожанському напрямку, це біля Вовчанська. Там ворог здійснив дев'ятнадцять штурмових дій в напрямку позицій українських сил. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять сім разів. На Покровському, найгарячішому, безперечно, наші захисники зупинили шістдесят вісім штурмових і наступальних дій агресора. Ну і ще південніше, на Новопавлівському напрямку ворог тридцять разів атакував наші позиції. Тобто бачимо цю тенденцію, ці напрямки залишаються найгарячішими, йде помітне збільшення так саме в напрямку Покровська та Мирнограда, ось цієї агломерації. Причому помітно, що не стільки ворог намагається штурмувати ці міста в лоб, а саме оточивши їх з півдня та півночі. Але за даними Deep State, останні кілька днів на ось цих флангах навколо Мирнограда і Покровська просування ворог не мав. Тож продовжуємо стежити і віримо в наші Збройні сили. Ну і наостанок розкажемо, як на Росії просто якась пошесть смертей серед топ-чиновників. Міністр транспорту, а до цього губернатор Курської області Роман Старовойт був знайдений в кущах неподалік своєї припаркованої машини. Кажуть, що він застрелився. Причому сталося це, на диво, через кілька годин після того, як його було офіційно звільнено. І, вочевидь, це звільнення сталося саме за ініціативи Кремля, а не маріонеткового прем'єра Мішустіна. Тож, розуміємо, звідки ноги ростуть. Також в Мінтрансі Р Ф на робочому місці помер заступник керівника відділу земельного фонду Андрій Корнійчук. Стверджує, що в нього не витримало серце. Ну, це буває, особливо в контексті якраз смерті Старовойта. Ну, а хто з російських чиновників не схотів вмерти сам, буде гнити у в'язниці. Ну, або звідти поїде на війну і там пришвидшить свою смерть. От так було а, заарештовано колишнього заступника голови Росгвардії Віктора Стригунова. Його звинувачують у отриманні хабарів. Досить розповсюджена історія в російській армії. А військовий суд до сімнадцяти років засудив колишнього заступника Генштаба Збройних сил Р Ф Халіла Арсланова. Його теж звинувачують у хабарі та шахрайстві. Ну, власне, як я і казав. Таких там дуже багато. Ну, от, щоб додати до цієї клінічної картини, скажу, що днями в Москві загинув віце-президент найбільшої російської державної компанії «Транснефть» Андрій Бадалов, він випав з вікна неочікувано. От, словом, тенденція складається очевидна. Самі чи під примусом спецслужб, але російські топ-чиновники будуть змушені прощатися із життям. І чим далі, тим більше. Втекти вже не вийде. От також днями, це все днями, абсолютно кажу про якісь останні дні. Еф ес бе затримало главу Южуралзолота Костянтина Струкова під час спроби вилетіти з Росії на особистому бізнес-джеті до Туреччини. Причому, хочу наголосити, це заступник голови Челябінського закзібрання від партії «Єдина Росія», тобто не якийсь там опозиціонер. Тож чистки тривають, кремлівський режим скаженіє. Ну а ми з вами запасаємося попкорном. А щоб було цікавіше дивитися, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, лишайте коментарі, натискайте дзвіночок, знову нагадаю, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео на нашому каналі. Ну і на цьому все. Це була «Лінія фронту». Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей в ефірі.